Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті я приїхала в Jysk, буду робити покупки, але знаєте, коли їхала, дивилася, яка чудова у нас природа, і там річка, і білі дерева стоять, тому що ранок, це щось неймовірне. А зараз ідемо з вами в Jysk, будемо робити покупки разом. І я вам вже казала про те, що останнім часом у мене лише ті покупки, які я планую, те, що потрібно, тому йдемо. А коли заходиш в магазин, тобі потрібно все. Зараз іде знижка на рушники, розмір 50 на 100 по 165 гривень. Кольори тут я вам показую, які, але мені потрібен менший розмір. Так, 80 гривень розмір який? 40 на 60. 80 гривень, а коштувало 139 гривень. Ось такий рушничок. Зараз розгорну розмір. Тому що коли пишуть одне, а коли ти розгортаєш, ти вже бачиш, що тобі і як. Ну, начебто якість непогана тут. Мені подобається, в мене вже є такі рушники, то я знаю, про що я буду купувати. Стопор для дверей. Дівчат, дивлюся. Ой, вони такі важкі-важкі. Ух, так ставити, щоб двері не стукалися. Є такі трикутнички, такі. Ох, вони важкі. Це можна, якщо на ручку підвісити, наче щось висить, але важкувато буде. А хтось таким користується, такий 200, такий 150 трикутничок і 350 ось такий звір. По 60 гривень. Розмір я вам зараз показую. Ось такий рушничок. Він невеличкий теж. Але для ніг мені буде... Ні, це більше як для обличчя підійти, такий невеличкий. Це 30 на 50. Цей трішки більше 40 на 60, такий рожевий, але це вже отакий. І коштує теж, знижка на нього йде. Це вже буде більше.
Такий м'ягенький, дівчат, м'ягенький. Є сірий, рожевий та білий. А ось більш мені такий розмір підійде, 50 на 90, коштує 165 гривень. Теж іде зі знижкою. У мене великий такий рушник є, великого розміру. То може такий візьму. Зараз розгорну. Ну так, цей більш мені підійде, і теж м'ягенький. Ну, байдуже, що без малюнку, наприклад, як там слоненятко, або тигр, або ще щось. Ну, то нічого мені, то що такі вставочки теж буде добре. Ще я дивлюся, щіточки для унітазу. Треба теж змінювати періодично. І зараз прийшов час. Але я не хочу щось дороге. О, 235 гривень. А ну-ка подивимося. О, добре, що металеве, тому що я купувала перед цим, був пластмас, і він мені був незручний, дуже гнеться і що чисте, що радіо слухаєш. Ні, ну чистила дійсно, але хочу подивитися на цю ємкість, яка, ну, начебто нормальна, що мені. Хочеться по дизайну щось таке, знаєте, типу так, але поставиш під унітаз, ти його хіба будеш бачити, ні? А це такі, і щітка тут така, опс, тверда щіточка. Так я дивлюсь, то вона така, це та, що буде чистити. Дивлюсь меблі і по ціні, наприклад, буфет 10 тисяч і вітражна секція 10 і разом 20. Я так розумію, що можна окремо брати, можна разом. Така тумба 1500 коштує. І полиця для взуття 350 і 100 гривень. Ну, відносно скільки тут секції йдуть. І вона така металева, така міцна. Так поставити. Ось так вона виглядає, але ж тут воно все вкупі стоїть, але видно. І це теж вішалка 2350.
Десь тут вони в наявності є. І знижка є на таку полицю, вішалка 750, а коштувала 1300. Теж можна взуття поставити, так. І ось вона є, можна на неї подивитися. Дівчата, привіт! Ось така невеличка. Так виглядає. Зараз в Jysk, де береш все в торбу, і знижка ще буде 10%. Я запитала, якщо у мене не така торба, а от зараз я вам покажу ту, що я з собою завжди. От ось така торба. Вони кажуть, немає значення, головне, що це не пакет. Дівчатка, мені соромно про це казати, але такого в мене ще не було. І я ось думаю, чи взяти, чи ні. Думаю, я ще подумаю. 200 гривень коштує. Дивлюсь, поличка зі знижками, такі мисочки по 60 гривень. Такі непогані жовті, рожеві, такі як молочні можна взяти. Така велика-велика, я її навіть в руки не хочу брати, 330 гривень коштує. Але вона, ой, вона важка, дівчата, ну, ви зрозуміли. І така глибоченька. І квіти ось такі по 65 гривень. 135 гривень підставка. Ну, це під гаряче, але воно як з тканини йде. З такими квітами. Ой, трішки незручно дівчат показувати, тому що і освітлення таке, але ви зрозуміли. Іде як така як вишивка, 135 гривень. 45. Ось така під гаряче. Але це вже не тканина, тут трішки як резина йде, тут теж так під гаряче. Але мені більше натуральні тканини до вподоби. Така під тарілочку, там коли обідати. 85. Далі 115. Теж підставка називається, але вона як ото соломка. І 250. О, ось така. 65 гривень. Далі 35. О!
Така і простенька, і веселенька. <laughs> Тому можна вибирати і по 35. Будьте здорові, хто там чихає, і по 200. О, це така плотна. Ті 50 для таких дрібничок. Щось накидати, воно стоїть. Щось таке, знаєте. О, крем для рук, то, що в мене там є. Або ще щось, але мені це не потрібно. Я просто показую. Я зайшла в відділ посуд, і та, що там була 330, тут 750. Бачите, які вони. Але там була просто зелена, я обережно беру. А тут з таким малюночком. І різниця 330 і 750. Ого-го. 200 гривень така миска. Бачите, з таким малюнком, а тут просто сіра. Така сіра-зелена. Більше м'ята. Такий малюнок. Отак, різні ціни, різні вподобання. Вони по 150 є. Мисочки. Глибоченька така. Глибоченька. О, дівчата, людина ніколи не змінюється. Я казала, що я йду і дивлюся лише те, що мені потрібно. Дівчат, казала про рушнички і так далі. Зайшла, що в мене там те, що я поки що не планувала купувати, але в кошик вже поклала. Я ж кажу, людина ніколи не змінюється. І ходжу, дивлюся ще, що є таке цікаве. Тому що цікаво. Як би там не було, але ж все одно цікаво. І дивлюся, квіти 115 гривень. Коли весна-весна і хоч це що, 115 гривень? Та ні. Треба у консультанта буде запитати. Не може воно коштувати 115 гривень. Ось, і ще зачепилася. Хтось там за когось зачепився. Та ні, дивіться, це ось так одна гілочка виглядає, і вона не може коштувати 115 гривень. Але подивіться, яка вона гарна. Штучна, так, але гарна. Так, дівчата, 115 гривень коштує ось така невеличка гілочка, тому що ваза, в якій вони стоять, коштує 185 гривень.
Такі вази 175 гривень і штучна квітка 50 гривень. Отак от, якщо поставити, дивіться, яка краса. Покладемо на місце і будемо йти далі. Мені ще потрібен килимок для ванної кімнати. Дивлюся, тут розмір такий, що мені він буде трішки завеликий. От. О, зараз сюди покладу, вам покажу. Ні, не виходить. Дивіться, тут розмір 50 на 80. Дуже приємний. Тут як резинка така йде. І тут темно знімати, я знімаю. Де я? Отут я його брала. Десь тут. А, ось тут я його брала. І знижка начебто непогана, але б якби менше був розмір. Тому що брати, підрізати. Я дивилася, тут іще є, але тут вони великі. От зараз 800, а коштував майже 1100. Такий класний. Він більше як на натуральний схожий. Такий, от мені сподобався, але він завеликий буде. Який тут розмір іде 50 на 80, ну теж. Ого, і така ціна. Ну, бачите, відрізняється. Якщо воно натуральне щось, то воно і має відрізнятися по ціні. Ну, от білий, але білий я не хочу. Зараз коштує 115 гривень. Ну, такий теж легенький, непоганий. Але є білий і є білий тільки. Це такі затовсті, вони як вологу будуть в себе вбирати. Я, дівчата, оце думаю, чи взяти, чи ні, тому що треба. Треба змінювати щось інколи, коли приходить час. Таке, як сірий, і ще є рожевий в такому кольорі. Взяла, дивлюсь. Але камера передає, як наче рижий, а коли буду монтувати, може він вже рожевим буде, але щось типу такого. Я дивлюсь, коштував майже 600 гривень, зараз 325. Але розмір, розмір. Щось у мене ванна така не дуже стандартна. А що, звичайно, як у всіх людей.
600 гривень, дивлюсь, написано плед ковдра. І знаєте, чим мені подобається, що як і плед, і ковдра можна використовувати. І це не те, що там пиляку в себе так буде вбирати. І, до речі, в пральній машинці теж зручно буде. Зручне буде прання, розмір 140 на 200. 600 гривень коштує. Приємно. Ну, там відчувається як синтепону, то. Але для пледу що ще треба? І ще звернула увагу, дівчатка, шановні паночки, можливо, комусь потрібно буде, 100 гривень коштує 10 штук, такі вішечки, бачите, з гачками. І я подивилася так один, вони не хліпкі такі, знаєте, щоб ой-ой-ой. Вони такі нормальні, тоненькі, але ж під літо, знаєте, літній одяг, там футболки або ще щось. 10 штук коштує 100 гривень. А так, мої дорогенькі, їхала за одним, купила зовсім інше. О, до речі, дивлюся, стіл садовий, це ж вже дачі починаються. О, і коштував він 10 999, зараз 4 тисячі. Може, комусь на дачу треба буде стіл садовий. Будь ласка, стілець 3000. Ось такий, як в сітку йде. Ой, такий стіл. 5 коштував, зараз 3000. То, може, кому на дачу треба? То, будь ласка. Так. Цікаво, а мені щось треба сьогодні з продуктів купувати? Мабуть, ні. Наче все є. Не знаю, зараз подивлюсь, може, щось згадаю. Та ні, наче все є. Буду вже йти додому, мої дорогенькі, і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.